Мене звуть Матвій, це моя парта. Ми на онлайн учимося.
За кілька хвилин у першокласника Матвія розпочнеться урок математики. Його мама Даша налаштовує на планшеті Zoom-конференцію, готує підручник, зошит, пенал.
Ну що, підготувалися до уроку математики?
Так.
Урок триває півгодини. В цей час вчитель пояснює тему, долучає дітей до діалогу. На питання відповідають ті, хто підняв руку.
Іванчик, давай, Пальбух Іванчик, давай,
Мене просто визивають.
Вони відрізняються різним кольором.
відповідай.
До математики у Матвія та його класу були українська та англійська мови. Загалом навчання продовжувалося півтори години. Так триває третій день.
Він же ж половини не чує, що в нього питають, що йому треба сказати.
О, все. Тепер, коли будете відповідати, ми що не забуваємо?
Мені треба сидіти і оце кожне розжовувати, отут пиши, отут потикай.
Коли я щось не знаю, я маму запитую.
Батьки Матвія – одні із тих, хто голосував за очне навчання у школі. Напередодні першого вересня таку форму підтримали дев'яносто відсотків батьківської спільноти цього першого класу. Щоб першокласники таки сіли за парти, батьки почали збір підписів. Наразі документ підписали двадцять два із двадцяти шести батьків учнів цього класу.
Майже весь клас і наш паралельний, вони хочуть навчатися онлайн. Тим паче, навчання – це не весь день, це зовсім короткий час, це всього там пару годин. Пару годин в день – це не такий великий період. І ми б дуже хотіли, щоб наші діти вони навчалися в школі.
Дистанційний перший клас це, ну, це просто неможливо. Ми не дамо ніякого цього зерна, яке повинно бути, сама форма навчання. Діти ще не розуміють, що таке в принципі навчатися. І тільки сидячи за партою, бачачи вчителя, бачачи однокласників, вони б могли це б зрозуміти.
Від старту навчання Юлія Бальбух змогла лише раз вийти зі своїм сином у Zoom. Це робила на роботі.
Важко дитині зорієнтуватися, мені приходиться йому той зум включати, виключати. Дітей багато, вчителька питає, вони розсіюються, ну важко, дуже важко.
Напередодні батькам провели екскурсію укриттям їх школи. Побаченим вони лишилися задоволені.
Батькам е, директор школи розповіла про готовність школи до прийняття дітей. Було сказано, що педагогічний колектив готовий прийняти наших дітей. Проте тридцять першого серпня було сказано, що, вибачте, всі Прилуки, всі школи в нашому місті будуть е, е, робити виключно дистанційним методом. Отже, ми хочемо з батьками підняти це питання ще раз і, можливо, достучатись до нашої влади, щоб діти ходили до школи.
Для мене особисто дивно, чому вся область Чернігівська пішла на навчання. Це Чернігів пішов, Ніжин пішов у змішаній формі, навіть біля нас Ладан, вони пішли на навчання. Чому Прилуків Прийняли такі рішення, я просто не розумію.
У Прилуцькому управлінні освіти пояснили, що рішення щодо форми навчання в більшості прийняли на основі думки батьків. За дистанційне навчання виступили сімдесят відсотків опитаних. При цьому класифікація по ланках не проводилася, проте бралася до уваги готовність укриттів.
Якщо заклад вивести на очну форму навчання, потрібно пройти певну процедуру. Це захисні споруди, відповідно, і обстеження відповідною комісією. На перше вересня е, було прийнято рішення спільно з комісією, що все-таки ми спробуємо дистанційно, в подальшому доопрацюємо певні такі недоопрацювання, які в нас були, е, і відповідно будемо пробувати за очною формою навчання.
Із дванадцятого вересня в шести закладах освіти Прилук планують відновити навчання офлайн та за змішаною формою. Графіки уроків та зміни будуть встановлювати індивідуально в кожному закладі. Проте пріоритет мають надати учням початкової ланки та п'ятикласникам. Діти, чиї батьки проти такої форми, здобуватимуть освіту онлайн. Надія Мартишко, новини на Суспільному.